Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Пролог. Як спитаєте ви, звідки ці казки, оці легенди з духом пахощами лісу, із росою луговою, з голубим димком вігвамів, з грізним шумом рік могутніх, з стоголосою луною, з диким гуркотом та громом, що рокоче між горами, відповім я вам, скажу вам, із густих лісів, із прерій, від озер в північнім краю, із землі оджибуеїв, із землі дакотів диких, з гір, із тундри, із болота, з очеретів, де шухшуга, чапля сиза гуляє. Я повторюю, як чув їх з вуст самого Навадаги, славнозвісного музики. Як спитаєте, де взяв їх Навадага, такі дикі і перекази, і легенди, відповім я вам, скажу вам. В гніздах птаха лісового, у норі бобра підводній, у слідах від ніг бізона, у гнізді орла гірського. Їх пташки завжди співали серед топкого болота в оповитій сумом тундрі. Читовейк співав, пісочник, манг, гагара і гускавава, чапля сиза шушуга та куріпка машкодаза. Як спитаєте ви далі, хто такий був Навадага, розкажи про Навадагу. На всі ваші запитання дам я відповідь такую. У долині Тавазента, серед тихих лук зелених, поблизу струмків бренливих, жив співець той Навадага. Навкруг селища індійців розляглись поля і луки, а позаду бір сосновий. Там стояв зелений влітку, а узимку вкритий снігом, повен співу і зітхання. Ті грайливі струмочки видно здалеку в долині, навесні по очеретах, по кущах вільхи влітку, по туманах в день осінній, по доріжці темній взимку. Біля них жив Навадага у долині Тавазента, у зеленій і затишній.
Там співав про Гайавату, в пісні славив Гайавату і народження чудесне, як молився той і постив, як страждав і як трудився, щоб міцніло його плем'я, що пішло вперед, все далі. Ви, хто любить все в природі, сяйво сонця у долині, тіні в лісі віковому, вітру шум у верховіттях, буйні зливи, завірюхи, любить хвилі рік могутніх, що проносяться у хащах, гуркіт грому над горами стоголосою луною, мов удари крил орлиних, вам присвячую легенду, пісню цю про Гайавату. Ви, кому до серця будуть стародавні балади, наче голос іздалека, що послухать закликає, як дитя мале говорить, тихо-тихо, що не знаєш, чи сказав хто, чи вдалося, вам казки оці індійські, пісня ця про Гайавату. Ви, хто в простім, чистім серці зберігає в Бога віру, вірить в те, що у людини мусить людяне буть серце, і що в лоні людськім мусить бути світлі і бажання, і порив до правди щирий, що в життя пітьмі похмурій всіх підтримує, зміцняє і веде нас по дорозі вічний праведний Дух Божий. Ви послухайте цю повість, пісню цю про Гайавату. Ви, хто любить скрізь блукати по вузьких лісних доріжках, де малинові грона барбарису посплітавшись нависають над стіною, що зеленим вкрилась мохом. Хто, спинившись при могилі, з давнім написом забутим палко прагне розгадати зміст письмен тих намогильних, простих слів тих, слів нехитрих, про минуле і прийдешнє, повних пафосу і смутку, прочитайте ці руна, пісню цю про Гайавату. Люлька миру. На вершину гір скелястих, що стремлять посеред прерій, Гітчі Маніту могутній, володар життя, спустився, і з червоної він скелі став до себе люд скликати, племена всі на нараду. Від слідів його побігли ріки в яснім сяйві ранку, вниз, через провалля, ніби іскри ішкода комети. І дух, нагнувшись над землею, пальцем путь струмкам накреслив.
по долині й так сказав їм: «Це ваш шлях віднині буде». Взявши глини на прискалку, він умілими руками виліпив голівку люльки, ще й фігурами прикрасив. Очеретяне в долині на чубук стебло він зарізав із зеленим довгим листям, люльку ту набив корою із червоної рокити та й дмухнув на ліс сусідній. Лісове гілля гойднулось, закуріло, зайнялося. Твердо ставши на вершині, Гітчі Маніту могутній запалив там люльку миру, даючи народам гасло. Дим здійнявся тихо-тихо, у спокійнім сяйві ранку, спершу струменем тоненьким, далі парою густою, пара в хмару розрослася, ніби ліс підвівся до неба, все угору підіймалось, доки небо не черкнуло, та й розбилася об небо, стала падати додолу. Із долини Тавазента, із долини Вайомінгу, із загаю Тоскалузи, з-за далеких гір скелястих, від озер та рік північних, всі побачили те гасло, той димок, що підіймався від пуквони, люльки миру. І пророки всіх народів говорили: то пуквона. Цим ось гаслом іздалека, що хитається від вітру, як рука, що вабить, манить Гітчі Маніту могутній, племена до себе кличе, всі народи на нараду. По річках і по рівнинах всі збиралися народи, делавери, і магоки, і чоктоси, і команчі, йшли шошони, і чорноногі, йшли і поні, і омеги, йшли мендени та дакоти, і гарони, й оджибвеї. Всі збиралися народи на те гасло люльки миру, до тих гір, що серед прерій, до червоних гір скелястих. Зупинилися при лузі вої з зброєю своєю, всі у фарбах, наче листя, і, мов небо раннім ранком, дико дивляться довкола, в їх очах смертельний виклик, у серцях кривава нересть, ворожнеча з батька діда, стародавня спрага помсти. Гітчі Маніту могутній, що створив усі народи, глянув з ласкою довкола, ніби батько милосердний глянув на сутички гнівні, як на забавки дитячі, як на ігри нерозважні. Він простяг над ними руку, щоб ті сварки припинити, щоб прогнати спрагу помсти тінню від руки своєї, і слова його величні так лунали, як лунає грім далеких водоспадів, в тих словах пересторога.
Дітки рідні, бідні діти, слів послухайте ви мудрих, слушних слів перестороги з вуст великого владики, що створив усі народи. Я вам дав ліси і звіра, я вам дав річки і рибу, дав ведмедя та бізона, дав оленя та косулю. Я вам дав бобра й казарку, болота наповнив птаством, ріки рибою смачною. Так чого ж вам, діти, треба? Нащо сваритесь та б'єтесь? Я стомився від ваших сварок, ваших війн кровопролитних, від молитв людських про помсту, від незгод, сутичок ваших, ваша сила у єднанні, а незгода – ваше лихо. Хай же буде мир між вами, як між рідними братами. Я пошлю до вас пророка, що звільнить усі народи, поведе вас, буде вчити в праці й горі буде з вами. Як підете за пророком, жити будете в достатку. Коли ж будете свавільні, всі загинете без сліду. Ви скупайтеся в цій річці, змийте фарби бойовії, змийте кров із ваших пальців, позакопуйте всю зброю, наберіть з прискалку глини, поліпіть із глини люльки, наламайте з очерету чубуків, оздобте пір'ям, запаліте люльки миру і живіть собі братами. Разом воїни додолу поскидали всю одежу, поскидали обладунки, всі ввійшли в холодну воду, змили фарби бойові від слідів владики світу, аж до них водиця чиста вниз струмочками збігала, нижче ж линули змутнілі хвилі з смугами рудими, ніби кров була пролита. Потім воїни на берег повиходили, обмившись, зброю в землю закопали, свою зброю бойовую. Гітчі-Маніту могутній, дух великий і владика до своїх всміхався діток. Мовчки воїни набрали в руки глини на прискалку, поліпили люльки миру, наламали очерету, чубуки убрали пір'ям та й пішли собі додому. А владика світу, знявшись з гір на хмарці білосніжній, в голубих просторах неба зник з очей усіх народів, тільки дим кругом послався від поклони люльки миру.
Чотири вітри. Маджеківісові слава! Так старі й малі гукали, як вертався він додому, ніс священний пояс вампум, як вертався він з країни вітру півночі, з Вабасо, з царства білого кроляти. Він украв той пояс вампум, знявши з шиї Міші-Мокви, величезного ведмедя, що наводив жах на людство, той лежав вві сні глибоким на вершечку гір високих. Ніби скеля вкрита мохом, то в рудих, то в сірих плямах. Він підкравсь до нього тихо, поки пазурів червоних не торкнувся, поки тепле звіра сірого дихання пальців мужа не зігріло. Як здіймав він пояс вампум через вуха, що не чули, і заплющені очі через ніс та ніздрі звіра, чорний ніс, що своїм духом зігрівав мисливцю руки, Маджеківісові пальці. Потім він підняв дубинку, кликнув клич свій войовничий та й ударив Міші-Мокву, прямо в голову ударив, в лоб, межи очі поцілив. Оглушив він тяжко звіра, встав ведмідь, гірський володар, та коліна затремтіли, і він зарюмсав, наче баба, як вперед ступив несміло, як сів на задні лапи, а могутній Маджеківіс, стоячи безстрашно поряд, став знущатися із нього, виявляти став зневагу. Не ведмідь, страхополох ти, хоч і кажеш, що хоробрий, бо інакше ти б не рюмсав, наче баба та нікчемна. Слухай, звіре, вороги ми, ворогуємо вже здавна, та снаги у мене більше, ти ж ховаєшся у лісі, крадькома блукаєш в горах. Коли б я зваливсь у битві із тобою, я б не ойкнув, ти ж, ведмедю, скиглиш, стогнеш, і своє ганьбиш ти плем'я, як нещасний шогодайя, як та баба полохлива. Знову він підняв дубинку, знову вдарив Міші-Мокву, прямо в голову ударив. Череп тріснув, ніби крига, що рибалка взимку коле. Так загинув Міші-Моква, той гірський ведмідь великий, що жахав усі народи. Слава, слава Маджеківіс! Вітром заходу ти будеш відтепера і назавжди, і триматимеш найвищу над всіма вітрами владу. Нині ти не Маджеківіс, вітер заходу ти, Кабейн. Так зробився Маджеківіс батьком всіх вітрів небесних. Вітер західний для себе залишив він, решту дітям.
Він віддав Вабуну східний, а південний Шавандазі, вітер півночі жорстокий злому дав Кабібанокка. Молодий, прекрасний Вабун ранок сонячний приносив, срібні стріли його гнали морок з гір, і із долини його щоки пламеніли золотим рожевим сяйвом. Його голос кликав встати і оленя, і мисливця. Був самітний в небі Вабун, і хоча зустрічали співом його птахи, а всі квіти в лузі пахощами й медом, а ліси й річки зустрічали його гомоном веселим, серце сповнювалось смутком, бо самітний був він в небі. Якось вранці глянув вниз він, там село лежало сонне, а туман білів в долині, ніби привид, що блукає. Там він дівчину побачив, що йшла берегом самітна, очерет вона збирала у долині над рікою. І щоранку після того, як дивився він на землю, бачив там він сині очі, мов озерця світловоді. Полюбив він цю дівчину, що на нього там чекала, бо й вона, і він самітні, він у небі, вона в лузі. Він припав їй тим до серця, що ласкавий був до неї, грів і посмішкою, і словом, співом ніжним та зітханням, що були для дівчиноньки, мов ті пахощі солодкі, тож до серця пригорнувши та закутавши у хмарку, обернув її на зірку, що іскрилась біля нього, і тепер вони вже завжди в небі поряд пропливали. Вабун, і з ним Вабун-Алунг, вітер сходу і зоря ранку. А лихий Кабібанока жив в пустелі, снігом вкритій, у заметах безконечних, жив серед пустель Вабассо, в царстві білого кроляти. Це його рука дерева восени вбирала в пурпур, золотисто-жовті шати. Це його рука лихая випускала сніг лопатий, заморожувала ріки, гнав на південь він гагару, гнав баклана й чайку сіру з осоки мостити гнізда в теплім царстві Шавандазі. Якось злий Кабібанока із свого замету вийшов. Вийшов з замку крижаного, а чуприна його снігом припорошена, тяглася вслід за ним, неначе річка. Скиглячи, подався на південь, по болотах та озерах. Там знайшов він в очеретах тільки селезня Шінгебіс. Зграйка риб за ним тяглася, він у тундрі болотистій залишився зимувати. Решта ж птаства подалася аж до царства Шавандазі.
Крикнув злий Кабібанока: «Дратувать мене хто сміє, хто лишився в моєму царстві, адже Вава, гуска, зникла, подалася ген на південь, чапля ж сизая шухшуга там давно її чекає. Я в вігвам вірвуся і звідти весь вогонь повикидаю». І вночі Кабібанока скиглячи примчав до хижки, нагорнув кругом заметів. Та й давай кричати вивід, хилитать з надвору хижку, шарпати завісу в дверях. Не злякався духозерний, нелякливий був Щінгебіс. Мав він палива чимало, то були колоди довгі. Саме їв він свіжу рибу, примостившись біля грубки. Життєрадісний, веселий, він співав: «Ти також смертний, як і я, Кабібанокко». Як війшов Кабібанока, дикий селезень Щінгебіс, холод з вуст його відчувши, холод криги з вуст відчувши, став на весь співати голос. Він співав безперестанку, повертаючи колоду, щоб вогонь був трохи більший, щоб снопом летіли іскри. Від чола Кабібанока від укритих снігом пасем підкотився на долівку, попіл рясно вкрили плями від тих крапель безперервних, що спадали ніби з стелі, ніби краплі весняні, що спадають на замети. Не стерпів наруги вітер, не стерпів того знущання. Співу й сміху над собою стрімголов на двір подався, заходився по наметах, по озерах танцювати. Сніг ставав усе твердіший, крига в річці грубша й товща. І Щінгебіс, духу річки, виклик він послав до бою. Та не в хижці, а на дворі, у закутій в кригу тундрі. Качур сміливий Щінгебіс вийшов з хижки на болото, щоб змагатися з злим вітром. Він з ним бився аж до ранку, доки тільки міг той дихать, доки хватка не ослабла й не почав той відступати. Відступив він вщент розбитий до пустельного Вобассо, в царство білого кроляти, і звучав услід за вітром сміх Щінгебіс, духа річки, що співав: «Ти також смертний, як і я, Кабібанокко». Шавандазі, ситий ледар, жив в краях далеких півдня, в соннім царстві, сяйва сонця, там, де літо нескінченне. Це був той, хто слав на північ і опічі коноплянку, і дрозда слав, овеїсу, ластівку на ймення Шовшов, гуску ваву, і летіли всі на північ, куди слав він виноград, тютюн та дині. Дим від люльки підіймався до небес, неначе пара, вітер, сповнений дрімоти, блискав іскрами по річці. Він рівняв горби високі й літо бабине заносив на повиту сумом північ у похмурім листопаді.
Був безпечний Шавандазі, у житті його ні тіні, в серці не було турботи. Якось, дивлячись на північ, десь далеко серед прерій, він угледів дівчиноньку, і високу, і стрункую, одиноку серед прерій, у рясній, зеленій сукні та з косою золотою. День у день він все дивився, день у день про неї мріяв, день у день усе палкіше він закохувався в дівчину з золотистою косою, та він надто був ледачий, щоб себе розворушити, надто млявий та ледачий, щоб співати про кохання. Лиш дивився він на неї і зітхав, коли дивився на дівчиноньку із прерій. Якось, глянувши на північ, вгледів він золотаві пасма, тільки пасма ті змінились, побіліли, снігом вкрились. Гей, мій братико північний, з снігових пустель Вабассо, з царства білого кроляти, ти украв дівчину в мене, ти наклав на неї руку, ти скорив її казками про укриту снігом північ. Тут нещасний Шавандазі став зітхати з горя, з туги. Через прерії південний вітер ніс тяжкі зітхання, ніс зітхання Шавандазі, доки прерії не сповнив будяка сріблястим пухом, а дівча з золотавим сяйвом назавжди для нього зникло. Більш ніколи Шавандазі не побачить світлих пасмів. Бідний, бідний Шавандазі, то не жінку споглядав ти, ти зітхав не по дівчині, сонним літом ти дивився на кульбабу диких прерій, ти плекав на серці пристрасть до кульбаби лугової. А дмухнувши, разом втратив те, за чим зітхав назавжди бідолашний Шавандазі. Так чотири вітри неба, Маджаківіс із синами відокремились назавжди, взявши постаті на небі. Вітром заходу назавжди став могутній Маджаківіс.